Які з військові? Нічого себе збили, підрізали мене. Алло, що таке? Що таке? Що це таке? Що це таке? Що це таке? Що це за нападіння? Ви що, ви що? Поліцейський, що це таке? Право! Права нарушають, що він мене дергає?
Доброго дня.
Що він мене дергає? Що за доброго дня?
Доброго дня. Що я?
Підрізали мене, збили, що це таке що робиться? Нічого собі. Що це робиться таке? Підрізали, збили. Машина, номера СА дев'яносто чотири вісімдесят три І К. Хто це такі? Повноваження, підстави.
Порядок.
Бігом, що це таке? Нічого собі. Збили, підрізали. Що, ще обнагліли? Хто такі? Посвідчення, хто такі? Поліцейські, що за нарушення прав? Що за порушення прав?
Доброго дня.
Що це таке?
Ви чуєте?
Що це таке? От ви збили мене, ви що, вообще обнагліли? Хто такі вообще?
Статті сорок
Які документи? Що це ви збили мене? Ви що, вообще обнагліли?
Документи все.
Та пішли, ви знаєте, куди ви мене збили?
Ніхто вас
Ви збили мене, ви підрізали тільки що, ви що? Ви нарушили правила, ви вообще заїхали все сюди на, на противоположну сторону, що, обнагліли чи що? Поліцейський, що це таке? Документи покажи. Бодікамера записує?
Звісно, порядок фіксація нашої з вами розмови.
Хорошо, хто такий? Хто такий?
Не фіксуйте, будь ласка, мене телефон.
Я фіксую, бо маю право, що це таке? Ви збили мене, ви хто такі вообще?
Та під- куди ви відходите? Я ж вам...
Посвідчення покажи.
То я з вами спілкуюся.
Я вас не знаю, хто ви такий, посвідчення.
Та що ви відходите? Я ж вам при...
На расстоянии я не знаю, хто ви такий.
То я ж вам представив.
Я не знаю, хто ви такий, на расстоянии.
Скажіть, будь ласка, в порядку статті тридцять два пункту другого військово-облікові документи.
На расстоянии. На расстоянии. Хто такий, я маю пересвідчитися. Посвідчення.
Я вам показав, шановний.
На расстоянии. Хто такий? Ви вже збили, ви що, ще обнагліли? Хто ви такі?
Вас ніхто не збивав.
Збили ви мене.
Та дивіться, будь ласка.
Підрізали, воно збили на машині, ви що, обнагліли?
Пред'явіть, будь ласка, в порядку.
Покажіть до повного ознайомлення, витягни.
Та я ж вам пред'явив три рази.
До повного ознайомлення.
Я вам сам.
Хто такий? Посвідчення. Хорошо, поверни на обратну сторону.
Не поверніть, мені не...
Що це таке? Поліція. Де написано, що посвідчення?
Пред'явіть, будь ласка, військово-облікові документи.
Де посвідчення? Що ви тут хочете від мене?
Порядку статті тридцять два пункту другого.
Що хочете від мене?
Пред'явіть, будь ласка, військово-облікові.
Що хочете від мене?
Я ж вам пояснив.
Та мені все одно, що ти посвідчення, посвідчення, повноваження, що ти хочеш від мене?
Я ж вам покажу військово-облікових документів.
Повноваження покажи. Повноваження, які в тебе? Повноваження.
Ви чуєте мене, будь ласка?
Які повноваження? Посвідчення покажи.
Ну я ж вам показав, шановний.
Там не написано, що посвідчення. Ти знаєш, що постанова є, що там має написано посвідчення бути.
Я вам в порядку статті тридцять два.
Посвідчення поліцейського должно бути написано. Хто ти такий? Я тебе не знаю. Синя форма должна бути, у тебе чорна форма. Хто ти такий?
Я ж вам показав.
Тебе написано поліція, ти не, не національна поліція. Хто ти такий?
Шановний, а вас
Ви підрізали мене на, на машині, ви що, обнагліли?
шановний, вас ніхто не підрізав.
Ви підрізали мене на машині.
Вас ніхто не підрізав.
Та мені все одно, ви, ви нарушили правила, ви на хто ви такі вообще? Ви виїхали на встречну полосу, хто ви такі? Ви що, вообще беспредельники?
Я точно нікуди не виїжджав.
Хто ви такі?
Зайдіть, будь ласка, військово-облікові документи.
Та які документи? Я не бачу повноважень підстав. Ви що, вообще обнагліли?
Та мені все одно, ви на, на противоположну сторону виїхали, мені все одно. Мені по барабану, мене вся машина зіб'є, мені по барабану, будете ви винуваті, поняли? Та мені по барабану, я тобі сказав, що машина зіб'є, мені по барабану, потому що ви вообще обнагліли, поняли? Ви беспределом занимаетесь вообще, мені по барабану, понял? Які документи, я тебе не бачу, ні повноважень, ні посвідчення. Повноваження і посвідчення пред'яви. Законні повноваження і посвідчення, поняв? Людолови, ти що, правила нарушили, виїхали вообще на встречну полосу, підрізали, збили. Та пошли ви вон, ви що, вообще обнагліли, чи що? Станьте собі там десь в городі, проверяйте свої документи, ви що, вообще обнагліли? Пошли вон нафіг. Людолови, людожери галімі, ти що? В тіктокі будете, ви поняв? На расстоянии держися, поняв? Я не бачу ні повноваження, ні, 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 ні підстав. Які підстави? Повноваження і підстави. Да, буду далеко, потому що я не знаю, хто ви такі, ви людолови. Ви порушуєте правила. Хто ви такі? Далеко, да. Куди треба, тоді й буду йти, поняв? А хто ти такий? Докажи свої повноваження і підстави, тебе нема посвідчення. Да, довго. Нічого себе руки простягали, без всяких посвідчень. Та пошли ви вон, щоб я вам щось показував. Ви напали на мене, посвідчення їм треба. Яке посвідчення? Ви що, обнагліли чи що? Напали на мене, вообще обнагліли.